Людмила Романішина-Лановська в медицині вже майже 30 років. За цей час, каже, чого тільки не було, але сьогодні на роботу йде з задоволенням, попри усю її складність.
Саме головне в професії медичної сестри – поставити завжди себе на місце тієї людини, яка хвора. І це, мабуть, буде тоді, скажімо так, основне і головне. Тоді ти переймаєшся і в та біль, і те все переходить просто-напросто на тебе. Ти стараєшся зробити її краще, і комфортніше, і, скажімо так, зняти оту біль.
Сьогодні на Рівненщині біль хворим знімає 27 тисяч медичних працівників. Це одна з найчисельніших галузей. Втім, цей рік для медиків виявився не з легких. Усе через реформу. Хоч наша область і не увійшла до числа пілотних, реорганізація її теж торкнулась. Перший етап реформування вже позаду, другий буде вже в наступному році.
Саме основне, що в цій всій реформі ми сьогодні зберегли золотий фонд кадрового потенціалу медичних працівників села. Це лікарі і медичні сестрички. А ми поки що так і робимо. І заклади також. І саме основне, і заклади. Якщо кажуть, а от недавно на трибуні Верховної Ради один з депутатів дозволяв собі, та на Рівненщині там закривають. Ніхто нічого не закрив, ні одного закладу. Реорганізовують під сучасні стандарти.
Скорочень у такому підгоні під стандарти уникнути не вдалось, але інакше бути не може, переконує медичне керівництво. Втім, сьогодні свято і про сумне ніхто не згадує. В облмуздрамтеатрі зібрались найкращі представники цієї професії, а віддати їм шану, подякувати за роботу і нагородити відзнаками прийшла чи не вся владна верхівка області.
Нехай клятва Гіппократа ніколи не буде для вас обтяжливим обов'язком, а тільки такою хорошою і відповідальною роботою.
Від імені всього депутатського корпусу області, від себе особисто і від тих людей, яким ви щохвилини рятуєте життя. Щастя і з великим святом, з Днем медичного працівника!
Медичні працівники у боргу не лишились, показали гостям та колегам, що вони вміють не лише лікувати, а й мають чимало інших талантів. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».